Бажаю здоров'я! Коротко підсумуємо події тижня. Агресія Росії проти наших людей не припиняється жодного дня. На початку тижня ворог вдарив по цивільній інфраструктурі у Полтавській громаді. Є постраждалі. За медичною допомогою звернулися 22 людини, з них троє дітей. Дев'ятьох госпіталізували до медзакладів, серед них дві дитини. Пошкоджені 24 будівлі. 9 із них – це житлові багатоквартирні будинки. Укотре закликаю реагувати на сигнали повітряної тривоги. Будьте свідомими, бережіть одне одного. До Полтавського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка триває набір. Вже подано півсотні заяв для вступу. Приймаються випускники 9 класів. Навчання безкоштовне, забезпечують формою та житлом. Разом формуємо підростаюче покоління свідоме, патріотичне та цілеспрямоване. Провели форум з представниками бізнесу, фахівцями банків, науковцями. У фокусі обговорення можливості для громад та агровиробників щодо інвестицій, залучення державної підтримки. Виробники техніки представили свою продукцію, зокрема новинки. Зустріч стала майданчиком для напрацювання сучасних рішень у сферах соціально-економічного розвитку громад. Долучилися до Національного дня, присвяченого покращенню ментального здоров'я через культуру і творчість. У Полтаві провели кілька мистецьких заходів для ВПО та студентів. Все це у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує працювати фахово і результативно. Триває аналіз трьох закупівель у Полтавській, Кременчуцькій і Білоцерківській громадах. Це купівля спецавтомобіля комунальним підприємством, ремонт вулично-дорожньої мережі з нанесенням розмітки, капітальний ремонт і реставрація приміщення. Також розглянули ще дві закупівлі у Полтавській та Кременчуцькій громадах. Вони стосувалися придбання обладнання для закладів харчування та облаштування укриття в дитсадку. Продовжуємо взаємодію з громадами заради відкритого, прозорого і раціонального використання коштів. Продовжуємо відвідувати підприємства Полтавщини. Вони приклад самовідданої роботи та професіоналізму. Одне із них працює у Котелевській громаді. Під час візиту поспілкувалися з керівництвом і працівниками. Пріоритетний напрям господарства – тваринництво. У товариства найбільше в області середньорічні надої молока на одну корову – 11 тонн на рік. Є земля в обробітку, вирощують зернові культури та овочі. Нині це один із найбільших платників податків у громаді. Вдячні кожному місцевому бізнесу за внесок в економічну стійкість Полтавщини. Слава Україні!